Середа, перше травня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! Оновлене терапевтичне відділення презентували сьогодні у Хмельницькій міській лікарні. У ньому щойно завершився капітальний ремонт. Відділення розраховане на шістдесят пацієнтів. В усіх палатах встановлені функціональні ліжка, які у вигляді благодійної допомоги надійшли з Австрії. Кошти на капітальний ремонт, а це понад шість мільйонів гривень, виділили з бюджету громади.
Терапевтичне відділення, воно взагалі в нас дуже багатофункціональне, тому що тут лікуються пацієнти з усіма патологіями, сукупністю патологій, я б навіть так сказала. Серцево-судинна, ендокринологічна, ревматологічна і також пульмонологічна. Здебільшого, звичайно, це вікові пацієнти, люди старшого віку, які за своє життя надбали вже кілька хвороб. На сьогоднішній день у відділенні завершено капітальний ремонт. За рахунок збільшення території відділення це дало нам змогу зменшити кількість перебування пацієнтів у палатах. Відділення оснащене сучасними функціональними ліжками на пульт управління, що дає змогу і пацієнту почуватися комфортно, і медичному персоналу надавати якісну медичну зручну допомогу. До кожного ліжка є кнопка виклику медичного персоналу, лампа, також у нас є подача кисню централізовано для пацієнтів, які потребують кисневої підтримки, і таких пацієнтів у нас є досить багато.
Шість автомобілів передала громадська організація British Ukrainian Aid благодійному фонду «Волонтери Поділля». Три з них вже відправилися в різні частини Збройних сил України. Ще три автомобілі мають пофарбувати і також доправити на фронт. Це лише частина допомоги в рамках проєкту мера Лондона Садіка Хана, коли звичайні британці віддають свої автівки українським воїнам. British Ukrainian Aid і волонтери Поділля співпрацюють з дві тисячі чотирнадцятого року. Напередодні у Хмельницькій міській раді вони підписали меморандум.
Десять років ми співпрацюємо з, з, з цією, з цією благодійною організацією. Дуже багато було всього передано з Великої Британії для забезпечення внутрішньо переміщених осіб, забезпечення обороноздатності нашого війська. Ну і ми продовжуємо цю тісну співпрацю.
The Vehicles for Ukraine project is very important because we have a unique opportunity to bring vehicles to the front line that are desperately needed for humanitarian and medical aid.
Автомобілі для України є дуже важливими і дуже важливими для лінії фронту, ну, на сьогоднішній час. І ми є виконавчими партнерами в, в цьому проєкті. Це проект УЛЕС мера Лондона. Звичайні люди донатять свої автомобілі для наш, для British Ukrainian Aid, для того, щоб вони були передані для, для потреб України.
Дуже приємно. Дякую вам.
З травня це вже більше сорока автомобілів передано на передову. Тисячі аптечок, це повністю укомплектовані. Потужно працюємо по, по тактичній медицині.
Шестеро родин загиблих військових оздоровились у рекреаційному центрі «Берег надії». Безкоштовний тижневий відпочинок для них організували представники громадської організації «Я Українка». Жінки разом з дітьми відвідали соляну кімнату, масажні кабінети, побували на майстер-класах. Нині під опікою громадської організації перебуває понад сто родин героїв.
Мені тут подобається, тут і дівчата дуже приємні, з ними і жартуємо, і граємо в карти, психологи хороші приїжджають. Подобається, що тут свіжо, тут тепло порівняно, і свіже повітря. Ну і хороша компанія – це завжди прекрасно. Хоча і мені вдома друзі допомагали завжди, і тато, свекров, дитина. А тут попала в таку обстановку серед своїх, тих, які розуміють мене як ніхто.
Ми будемо надихати жінок згадати і створювати красу, яка знаходиться від народження в кожній жінці, тому піднімаючи їхній внутрішній стан через красу зовнішню. Тому що кожна жінка заслуговує при народженні завжди бути щасливою, і цим я надихаюся в своїй професії, і само собою я хочу донести жінкам, що витрачаючи десять-п'ятнадцять хвилин своєї, свого часу, можна прекрасно скористуватись деякими технологіями і просто це використовувати в буденному житті, щоб вони завжди могли виглядати гарненько і не витрачаючи для того часу.
Відсьогодні стартував прийом заяв від батьків майбутніх першокласників в навчальні заклади Хмельницької громади. За попередніми підрахунками, в новому навчальному році лави школярів поповнять понад три з половиною тисячі дітей. В одній з найбільших шкіл міста, початковій номер один, планують набрати шість класів першачків. Торік їх було вісім. Сьогодні приймальна комісія розпочала роботу о дев'ятій.
Вибрала саме цю школу, тому що ми живемо тут поряд через дорогу, і це по місцю приписки. Нам дуже зручно, школа нова, гарна і дуже багато відгуків гарних про цю школу. Чекаємо, дуже щасливі, що так швидко документи прийняли і все добре. Дуже багато хвилювань, тому що це абсолютно змінюється життя.
На зарахування до школи необхідні документи, такі як свідоцтво дитини про народження, оригінали паспорта одного з батьків або законних представників цієї дитини, а також потрібні місце проживання на нашій території обслуговування або підтверджуючі документи, що дитина проживає на цій території.
першого травня розпочався прийом заяв у наших школах нашої Хмельницької територіальної громади. Перше право на першочергове зарахування мають дітки, які проживають на території обслуговування закладу, ті, яких брати і сестри навчаються у школі, або працює один з батьків у закладі освіти. На дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий навчальний рік плануємо набрати шість перших класів. Прийом заяв триває до тридцять першого травня і буде тривати далі, але станом на перше червня будуть оприлюднені перші списки про зарахування.
На Великдень комендантську годину в Хмельницькому та області не скасовуватимуть. Відповідний наказ підписав перший заступник голови обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Проте з нагоди свята її тривалість вирішили скоротити. Відповідно до наказу, у ніч з суботи на неділю комендантська година буде діяти з опівночі до третьої. Великодня радість у творчих руках. Під такою назвою у Хмельницькому обласному краєзнавчому музеї експонується виставка писанок. Їх створювали викладачі та студенти Хмельницького національного університету у різних техніках: мозаїка з яєчної шкаралупи, макраме, печворк, текстильна аплікація. Представлені і писанки, зразки яких наприкінці дев'ятнадцятого століття були зібрані у Кам'янецькому, Проскурівському та Ушицькому повітах. Ознайомитись із експонатами у краєзнавчому музеї можна до дванадцятого травня.
В нашому Хмельницькому обласному краєзнавчому музеї до таких гарних, щирих і, надіємося, мирних великодніх свят експонується виставка викладачів і студентів нашого Хмельницького національного університету. Ця колекція має унікальну не тільки художню таку цінність, вона має надзвичайно унікальну історичну і етнографічну цінність, тому що колекція Олени Самборської, частина її писанок є у єдиному в Україні музеї писанки у Коломиї. Особливістю колекції Олени Самборської є те, що вона досліджувала кольористику, техніку оцієї давньої подільської писанки. Ви можете побачити також дуже цікаву і авторську, скажімо так, техніку писанки Олени Самборської – це вишиті яйця. Також дуже цікаві, також великодні писанки – це така техніка кракле, це декоративні дерев'яні яйця, декоровані вони з таким яєчною шкарлупою.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось!